Скоро школа, зовсім скоро школа – це незвичайний і незабуваємий час.
Дитячий сміх помчить за видно коло. Він об'єднає, здружить всіх нараз.
Й полинуть дні у пізнанні нового, в навчанні й праці, пошуках чудес.
У розумінні живого, сущого, і це тривалий радісний процес.
І це дитинство безтурботне й гарне. Одне завдання – вчитися весь час.
Часу свого не витрачати марно, а кожен рік іти із класу в клас.
Сьогодні особливий день. Це не просто день знань. Хоча нам знову доводиться святкувати його з різних куточків світу, ми все одно разом, і ніщо не здатне завадити нашій жазі до знань. Нема у світі нічого прекраснішого, ніж пізнавати нове, вчитися читати і запам'ятовувати на все життя мудрі рядки. Для когось навчальний рік, що починається, буде першим у нашому ліцеї, для когось останнім чи черговим. Але день, яким він відкривається, однаково хвилюючий і незабутній. Сьогодні ліцеїсти з кожної паралелі об'єднались, аби привітати всю нашу шкільну родину з Днем знань. Сподіваємось, що невдовзі в кожному закладі відбудеться урок, присвячений перемозі України, а ми цей урок зустрінемо в стінах нашого відбудованого ліцею.
Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується, нехай навіть і маленькою, але перемогою.
Нехай отримані знання та навички відкривають перед тобою нові двері до мрій, інтересів та рекордів.
Нехай будуть підвласні всі шкільні та життєві завдання, а допитливість і захопленість приведуть тебе до нових радісних відкриттів. І здобувати освіту та мудрість потрібні вміння та навички в житті.
Бажаю цікавих уроків, відмінних оцінок і больших перемог.
Нехай удача буде до тебе особливо прихильною. Бажаю тобі завжди бути в числі тих, ким педагоги щиро пишаються. Посміхайся, не сумуй, і нехай здійсняться всі твої бажання.
Хай цей навчальний рік подарує безліч можливостей проявити свої здібності і таланти. Бажаю твердих знань і високих успіхів, добрих товаришів і нескінченного ентузіазму, активної діяльності і міцного здоров'я.
Наважитеся, творіть, прагніть, вивчайте нове і незвідане, адже наша сила у наших знаннях.
Хай цей складний час лише спонукає вас отримувати більше нового, поглинати важливу інформацію та йти вперед з високо піднятою головою.
Нехай у вашому житті завжди буде можливість вчитися і знаходити нові знання не тільки в шкільні роки, але й у майбутньому протягом усього життя.
Знання роблять людину сильнішою, мудрішою та добрішою, допомагають відкривати нові істини, робити наукові відкриття і пізнавати таємниці природи. Зичу ніколи не втратити прагнення до пізнання і мудрості. Усім у новому навчальному році вдалого старту з вірою в перемогу!
Дорогі вчителя, вітаємо вас з 1 вересня. Ви для нас сім'я, яка дарує турботу, яка готує нас до дорослого життя, опікується нами, виховує, вчить бути самостійними і цінувати дружбу.
Ви – наше джерело мудрості, сили, досвіду, наша опора.
Ви – наші духовні наставники, які дарують нам безцінні знання і вміння.
Хочеться побажати вам, щоб те добро, яке ви так безкорисливо віддаєте, неодмінно поверталося в ваше життя. Нехай вас оточує гармонія, краса та любов.
Знаєш, я плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може, пара фраз і в добрий час.